Не буде велика. Вона стосується аспекту одного, це моніторинг водних об'єктів. Я розумію, що в нас в Україні є Державна водна агенція, і це переважно їхня прерогатива. Але в положенні, яке ми сьогодні аналізуємо, є пункт 7, в якому є підпункт 9, де передбачено, що державні департаменти екології та природних ресурсів обласних державних адміністрацій здійснюють моніторинг за навколишнім природним середовищем. Оскільки вода входить також в навколишнє природне середовище, це відповідно, що і цей аспект частково зачіпається управліннями. І на що би хотілося звернути увагу, що директивою Європейського парламенту і Ради про встановлення рамок діяльності співтовариства в галузі водної політики від 23 жовтня 2000 року були визначені основні напрямки водного менеджменту, метою якого є досягнення якісного стану усіх вод, як підземних, так і наземних, природних та штучних. Основними принципами водної рамкової директиви це є басейновий принцип, який вже у нас відображений у водному кодексі, де написано, що управління водними ресурсами має здійснюватися по басейновому принципу, є створені басейнові управління, але по факту наразі збір інформації, зокрема моніторинг, який є обов'язковою складовою частиною дотримання стану хорошої води, здійснюється далі по регіонах. І це дуже добре, що зараз ви тут всі зібралися, тому що басейновий принцип управління передбачає здійснення моніторингу водних об'єктів за принципом басейну певної ріки. І виходить так, що одне регіональне управління не може мати інформації про загалом весь басейн. І тому при створенні певних програм моніторингу водних об'єктів управління, Державний департамент екології та природних ресурсів, чи, можливо, там управління знову при Мінприроди, вони мали би між собою співпрацювати. Наступним принципом це є стратегічний принцип, де зобов'язання результатів, а не тільки зобов'язання дій. Цільовий принцип – досягнення хорошого стану всіх вод до 2015 року, компаративна оцінка стану вод, тобто оцінка хорошого, перш за все, за гідробіологічними та гідроморфологічними параметрами стану по ступеню відхилення від природного стану, а не по гранично допустимих концентраціях чи інтегрованих індексах, як на сьогодні це відбувається. Поширення захисту вод на всі води, поверхневі та підземні, комбінований підхід лімітів на скиди та стандарти якості щодо хімічних забруднювачів, правильне врахування ціни води. Відповідно до вимог статті 8 водної рамкової директиви, держави-члени повинні забезпечити створення програм моніторингу стану водних об'єктів для того, щоб створити узгоджений та повний огляд стану води у кожному районі річкового басейну. Для поверхневих вод такі програми повинні охоплювати об'єм і рівень або витрату потоку відповідно до екологічного і хімічного стану та екологічного потенціалу, та екологічний і хімічний стан та екологічний потенціал. Для підземних вод такі програми повинні охоплювати моніторинг хімічного та кількісного стану. Для охоронних зон вище згадані програми повинні бути доповнені тими специфікаціями, що містяться у законодавстві ЄС, згідно з якими окремі охоронні зони були створені Були створені. До досягнення водної безпеки слід дотримуватися чотирьох водних ризиків: ризику неналежної якості води, ризику підриву стійкості прісноводних екосистем, ризику браку води, у тому числі посух, і ризику надмірної кількості води. Наскільки ми бачимо, діюча система видачі дозволів на спеціальне водокористування є недосконалою, застарілою, не враховує зміни якісного і кількісного складу водних ресурсів, не адаптована до змін законодавства, сучасних технологій у галузі водокористування і потребує суттєвого доопрацювання. На підставі чого ми робимо такий висновок. Якщо, наприклад, брати навіть до уваги добудову Рівненської і Хмельницької атомної електростанції саме 3-4 енергоблоку, то Державне водне агентство дало нам офіційну відповідь про те, що стан води на сьогодні вже є незадовільний. В рамках, на думку Державної інспекції ядерного регулювання, вони розробили належну оцінку впливу на навколишнє природне середовище, отримали гранично допустимі скиди у воду і, відповідно, з юридичної точки зору все є правильно. А насправді ситуація є така, що вже на сьогодні при діючих двох реакторах води є недостатньої кількості. Якщо запустити ще два нових реактори, то якість води критично погіршиться, і це буде впливати не тільки на довкілля, так само на стан здоров'я людей. І чому ми зараз, я, зокрема, піднімаю цю тему, тому що саме Департамент екології та природних ресурсів, здійснюючи моніторинг за навколишнім природнім середовищем, звертаючи увагу на дотримання стану водних об'єктів, могли би, затверджуючи певні програми моніторингу стану вод, піднімати ці проблеми, доносити їх до Мінприроди чи при прийнятті, наприклад, рішень, надачі інших дозволів тому чи іншому підприємству, впливати на дотримання цього хорошого стану вод. І тому ми, наприклад, запропонували підпункт 9.1 до діючого, до верніше, типового положення про Департамент екології та природних ресурсів при обласних державних адміністраціях, то у вас було передбачено: організовує регіональний моніторинг навколишнього природнього середовища, забезпечує функціонування державної системи моніторингу довкілля на регіональному рівні. Ми пропонуємо розширити це поняття моніторингу навколишнього природнього середовища і, зокрема, передбачити створення програм моніторингу стану водних об'єктів у регіоні та узгодження цих програм в межах водного басейну, щоб в нас була єдина картинка стану водних об'єктів загалом по Україні. І не було так, що дозволи видаються без прив'язки до загальної картини, тому що, наскільки я знаю від Державного агентства водних ресурсів, також в них виникає на сьогодні ситуація, що єдиного реєстру всіх дозволів немає. І яким чином використовувати ті ресурси, чи ми їх перебираємо, чи ми їх не добираємо, ніхто такого не веде. Тому на це би вам хотіла звернути увагу. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую, Софії. Чи будуть Дякую, Софії. Чи будуть запитання до Софії або до пані Ганнес?